Доброго ранку, любі дітки! Привітаємо з вами. Добрий день, малече щира! Хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх, почнемо заняття для всіх. Я сьогодні хочу вас познайомити зі своїми друзями. Це собачки, а звати їх Соня і Шоні. Вони кумедні і допитливі. Сьогодні на прогулянці цуценята побачили хмаринки з цифрами і не можуть ніяк розставити їх по порядку. Давайте їм допоможемо. Перша хмаринка яка буде з якою цифрою?
1.
1. Полетіла хмаринка на своє місце, а потім яка хмаринка буде?
2.
2, дуже добре. Пилип, і ти відповідай. Наступна хмаринка.
3.
3.
3. Далі яка з якою цифрою?
4.
4.
4.
Наступна.
5.
5.
Так, далі.
6.
6, дуже добре. Потім.
8.
Після 6 іде яка цифра?
7.
7.
7, дуже добре.
7.
Наступна.
8.
8.
8. Так, далі.
9.
9.
9. І остання.
10.
10.
10.
10.
Дуже добре. Ми допомогли нашим цуценятам розставити цифри по порядку. Дуже добре. А тепер слухайте уважно, будь ласка. Скажіть мені, назвіть попереднє число до цифри 2. Міша, давай ти попереднє число до цифри 2.
1, 2.
1 до цифри 2 попереднє число 1. Пилип, твоя черга. Назви попереднє число до цифри 5. Попереднє.
1, 2, 3, 4, 5.
3,
Це 4 попереднє.
5.
Попереднє 4. Добре, Мішенька, ти скажи наступне число до цифри 3. Наступне.
1, 2,
Мішенька, наступне після трійки. Яке число одне йде?
3, 4,
Після 4, добре, Пилип. А наступне до числа 6. Наступне до числа 6, Пилип.
7,
7, дуже добре. Наступне до числа 9.
Наступне до числа 9 буде 10. Арсеній, доброго ранку, рада тебе бачити. Добре, дітки, а тепер назвіть, будь ласка, числа менше за число 4. Арсеній, назви, будь ласка, числа менше за число 4.
3, 2 і 1.
3, а ще? 3, 2 і 1. Дуже добре. А назвіть мені, будь ласка, хто Єва, може, хоче назвати числа більше за 7.
На 7,
Да, більше числа за 7.
8, 9, 10.
Ще. Дуже добре, молодчинки. А скажіть мені, будь ласка, назвіть число, яке знаходиться між 2 і 4. Пилип називає між 2 і 4.
Між 2 і 4.
3.
3 і 1.
3 між 2 і 4 знаходиться цифра 3. А яка цифра знаходиться між 6 і 8?
3. Між 6 і 8, 7.
7, дуже добре. А яка цифра знаходиться між 8 і 10?
9. 9.
9, дуже добре. Слухайте далі. Бігали собаченята, пустували і не помітили, як опинились на галявині. На одному із дерев сиділи совенята. У когось з них були цифри, а у когось ні. Давайте з вами знайдемо цифри сусідів числа 4. Попереднє число яке буде?
3.
Попереднє. Попереднє число 3. А наступне число до числа 4?
2.
Наступне число до числа 4, яке йде після 4?
5.
Це 5 цифра.
5.
Так, ще одне совенятко сидить на гільці. Подивіться, будь ласка, з цифрою 2. Знайдіть, будь ласка, цифри сусіди числа 2. Попереднє число яке буде? Те, що стоїть попереду, це 1.
1.
А наступне число до числа 2?
3.
3, дуже добре. Ще одне совенятко сидить, подивіться, будь ласка, уважно. У нього цифра 3. Знайдемо цифри сусіди.
2.
Попереднє число буде 2,
2 і 4.
а наступне буде 4. Дуже добре. Пригадаймо, що цифри – це знаки для запису чисел.
Так.
За допомогою чисел ми рахуємо предмети.
А за допомогою цифр ми записуємо кількість предметів. А ось на галявині почав крапати дощик. Порахуйте, будь ласка, краплинки. Скажіть, скільки їх?
4.
4. А ось ще з'явились краплинки. Скільки з'явилось?
3. 5.
Скільки з'явилось краплинок?
3. 5.
Подивіться, з'явилось тільки було 4, а ще 3
3.
3.
з'явилось. А скільки всього краплинок випало?
5. 5.
7.
7.
4 і ще 3, то скільки всього краплинок? 4 і 3.
7.
Всього 7. А яким математичним виразом ми запишемо цю задачку? Яким математичним виразом? Як ми вийшли, порахували, що у нас вийшло цифри 7?
Додати 3 буде 7.
4 плюс 3.
Так.
Рівно 7.
4 додати 3 буде 7. А подивіться, будь ласка, скільки квіточок полили хмаринки?
4.
А скільки ще виросло?
4. Получается 8.
4. Да, скільки всього?
Получается 8.
8. Який математичний вираз ми можемо записати, розв'язавши цю задачку? Математичний вираз, який я не чую?
4.
8.
Додати 3, 4 буде 8.
4 додати 4 буде 8.
4 4 дорівнює 8.
Дуже добре. А зараз подивіться, бджілки прилетіли. Порахуйте, скільки бджілок?
5.
5.
5, дуже добре. Ще з'явилось скільки?
2.
2.
Получается 4 плюс 5, 5, 5 плюс 2 буде 8.
7.
Нет.
7.
7, 5 додати 2 буде 7. Такий математичний вираз ми запишемо. Так, подивіться, будь ласка, на квіточки сидять сонечки. Скільки їх?
5.
5.
5.
А на цієї квіточці скільки?
5.
5.
Теж 5. Як порахувати, скільки їх разом?
10.
5 плюс 5 буде 10.
Дійсно, такий математичний вираз ми запишемо.
Додати 2.
5 додати 5 дорівнює 10. Дуже добре. Шоні та Соня хочуть пограти. Вони стали маленькими листоношами. Нам треба з вами визначити, кому вони везуть листа. Ось, будь ласочка, перший лист. Що на ньому зображено, подивіться? Клубочки, так? Скільки, порахуйте їх?
Три.
4.
4 клубочки. Як ви гадаєте, для кого цей лист? Кому він буде адресований? Подивіться, будь ласка, тут з циферками у нас є поштові скрині. Так? Цей лист полетить, 4 клубочки полетить до кішки, бо у неї на скрині є цифра 4. Полетів лист. Дуже добре. А цей лист кому? Що зображено на листі?
На листе зображено цветочек.
Так, квіточка, може ви знаєте, як вона називається?
Роза.
Роза.
Троянда. А скільки троянд на листі? Подивіться, будь ласка.
Один.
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 Кому адресований цей лист? У кого скриня з цифрою 1?
Один.
У кого скриня з цифрою 1? У качечки, так?
Утенок.
Полетів лист до качечки. Наступний, подивіться, що зображено? Ой, хвилинку.
Морозиво.
Морозиво. А скільки штук морозиво? Скільки одиниць?
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Три.
6.
6. До кого полетить морозиво?
До
Корове.
коровки.
До коровки, бо у коровки є на скрині цифра 6. Полетіло морозиво, лист полетів. Так, це що, будь ласка, що зображено на листі?
На листе зображены эклеры.
Тісточко еклер.
Эклеры.
А скільки їх одиниць, скільки їх?
Два.
Два.
Так.
Она отправится свинки, потому что она под номером 2.
Дуже добре, тому що у свинки на скрині цифра 2. Наступний, що зображено?
Шарики.
Шарики.
А українською як буде?
Кульки. Кульки.
Кульки, повітряні кульки.
Кульки.
Порахуйте, скільки їх.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10 кульок. До кого вони полетять?
До гуся, потому что он под номером 10.
Да гуся.
Так, у гусака на скрині цифра 10. Тепер наступний лист. Що?
Мячики 3. Это полетит к волку. Или к волку, потому что он под цифрой 3.
3. Дуже добре.
А мячиков там 3. И такой.
А це що зображено? Тісточка.
1, 2, 3, 4, 5.
Тісточка корзинки називаються.
5.
Тісточка корзинки, до кого полетить цей лист?
Он полетит
До лошадки.
до этого, как его, да, который делает
До конячки. До конячки полетить, бо у конячки скриня з цифрою 5.
Да. Да, до конячки, потому что он под цифрами 2, 5.
А тепер капуста.
Капуста. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7.
Так.
Он полетит к зайцу, потому что он под номером 7.
До зайца.
А там капуста 7.
Цей лист адресований зайчику, так, бо там цифра 7. Насіння. Рахуйте, скільки насіннячок.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Он полетит к петуху, потому что он под номером 9.
Так, насіння летить півнику, у півника цифра 9 на скрині. І
Петух.
останній лист.
Петух по-украински.
Это 1, 2, 4, 5, 6. А, тут 8 карандашей. Он полетит до козы.
Так, 8 олівців, вони відправляються дійсно до кози, бо у кози на скрині цифра 8.
8.
Давайте зробимо з вами фізхвилинку. Я хочу бачити ваші рученята. Зробимо з півником. Півник гордо походжає, крильцями тріпоче, то голівку нахиляє, то злетіти хоче, то стоїть на одній ніжці, то траву щипає, то надує свої щоки і голосно співає. Молодці, всіх бачила, добре. Так, далі. А зараз відгадайте загадки. Одна нога, а рук багато. Це дерево, так, стовбур то одна нога, а рук багато то гілочки. Наступна загадка. Плету хлівець на четверо овець, а на п'яту окремо. І що це таке? Четверо.
Перчатка.
Так, це рукавичка, четверо овець заховані тут, а п'ятий пальчик великий окремо. Хто трьома зубами сіно їсть?
Мам.
Хто трьома зубами сіно їсть?
Мам.
Знаєте, що це таке?
Я.
Це вила називається.
Мам, иди сюда.
І остання загадочка. Тоненька, ясненька з одним оком. Тоненька, ясненька з одним оком – це
Иголочка.
Це голка, дуже добре. Зараз ми з вами пограємо в гру на уважність, але той, хто буде дуже уважний, зможе відповідати на мої запитання.
Жалко
Подивіться, будь ласка, тваринки знаходяться у чотирьох рядках. Скажіть мені, будь ласка, скільки птахів у верхньому рядку? У верхньому рядку, у першому, скільки птахів?
1, 2, 3, 4, 5.
Птахів, птахів, Арсеній, птахів.
5.
Хто такі пташки? Птахи. Хіба то птахи все?
1, 2, 2.
Дві.
Так, як називаються ці пташки?
Пінгвіни.
Так, дійсно, це пінгвіни.
Пингвины. Олень.
А тепер уважно слухайте.
Пінгвіни вміють літати.
Слухайте наступне запитання уважно. Яка тваринка в другому рядку дає молоко?
Корова.
Корова.
Так, це корова. Наступне запитання, будьте уважні. Яка тваринка в третьому рядку найвища?
Лев.
Медведь. Слон.
Слон найвищий, так. Наступне запитання. Хто в четвертому рядку найнижчий?
Лягушка.
Лягушка.
Жаба найнижча.
Лягушка.
Так, слухайте далі. Знайдіть тваринок сусідів зайчика. Тваринок сусідів зайчика. Хто у нього?
Свинья. Медведь.
Так, це свинка і ведмідь. Дуже добре. Далі. Хто знаходиться між слоном і тигром?
Меж слоном и тигром. Это лягушка.
Лягушка.
Між слоном і тигром.
Меж слоном и тигром.
Подивіться уважно. Так.
Медведь.
Так, білий ведмідь між слоном і тигром. Дуже добре. Назвіть, у яких цих тваринок є роги. У кого є роги, подивіться.
Роги.
Так. У кого?
Оленя.
Олень має роги.
Олень.
І ще хто?
У коровы.
І корова. Молодці, уважні.
Роза.
Скажіть, будь ласка, хто знаходиться справа від пінгвіна? Справа від пінгвіна хто?
Справа від пінгвіна олень.
Олень, дуже добре, олень. А хто знаходиться зліва від жаби?
Від жаби верблюд.
Верблюд. А хто знаходиться під свинею?
Під.
Під свинею тигр, молодці. А хто знаходиться над
Тигр.
Мама.
вовком? Над вовком.
Иди сюда.
Вовком? Над вовком от корова.
Два.
Корова знаходиться над вовком. Дуже добре. Подивіться, будь ласка, скільки каченяток? Порахуйте.
1, 2, 3, 4, 5.
Три.
5.
А скільки дзьобиків у цих
Пять.
Дзьобиків?
каченят? Дзьобиків?
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10.
Тут. А, сколько этих?
10.
1, 2, 3, 4, 5. 5.
5 дзьобиків. Клювік, дзьобик, 5 дзьобиків. У 5 каченят може бути тільки 5 дзьобиків. Дуже добре.
Так.
Скільки лапок у 5 каченяток?
1, 2, 3, 4, 5, 6,
10. 10.
Тихенько, я почула.
7, 8, 9, 10. 10.
10, дуже добре, молодці.
9.
А зараз ми з вами будемо складати задачі за малюнком. Подивіться, будь ласка, уважно на картинку і скажіть, що ви бачите?
Сову. Сову.
Сову.
Сову, а скільки їх?
Сову.
Скільки?
Одна.
Одна.
Одна сова.
Одна.
Що сталося зараз?
4.
4 совы.
Що сталося? Прилетіло ще скільки?
Еще 3 совы.
3 сови.
Три.
І скільки їх стало?
4.
4.
Їх стало більше чи менше?
Більше.
Бей.
Більше було одна, а стало 4.
Більше.
А який математичний вираз ми з вами запишемо?
4 додати 1 буде 4.
Так, тільки 1 додати 3 буде 4. Яка відповідь у нас? Стало четверо совенят. Молодці. Наступний, будь ласка, малюночок, дивіться, що бачите?
Три гуся. Три гуся.
Так, на озері плавають гусенята, їх троє. Що сталося?
Прилетіло еще 3.
Так, дійсно.
Получается, 3 плюс 3 буде 6.
Так, все правильно, Арсеній, ти сказав. Було троє гусенят. Прийшли ще троє каченят, і стало їх 6. 3 додати 3 дорівнює 6. Яка відповідь?
6.
Яка відповідь? Стало 6 пташок. Дуже добре.
Так.
Наступний малюночок, подивіться, що бачите?
Три лосы.
Три лисички.
3 лоси.
Три лисички. Що сталося?
Одна убежала, а две осталось.
Так, стало їх менше чи більше?
Меньше.
Як ми з вами розв'яжемо цю задачу? Як запишемо?
Было три лисы.
Одна.
Одна убежала и стала, значит, 3 минус 3 минус 1 буде 2.
Дуже добре. І яка відповідь? Залишилось дві лисички.
Два.
Ви молодці. Шоні і Люсі вам дякують і кажуть до побачення. Ви сьогодні прекрасно займались і відповідали. Я прощаюсь з вами до четверга. Будьте головне здорові.
Так.
На все добре.
До побачення.
Побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Побачення.
До побачення.
До